Привіт усім! Мене звати Владислав Константинов, мені двадцять чотири роки і зараз я проживаю в місті Києві. Я займаюся пре-, про і постпродакшеном кінотелевиробництва. Мої роботи ви можете побачити на багатьох топових телеканалах країни, таких як ай сі ті ві, Новий канал, Україна, ес те бе. Мій шлях до професійної самореалізації почався з Центру творчості Шевченківського району. Більше десяти років я прозаймався у гуртках сценічної майстерності, танців, вокалу, музичних інструментів. Потім поступив до Київського національного університету імені Івана Карповича Карпенка-Карого на факультет диктор-телеведучий до майстерні народного артиста України Володимира Дмитровича Талашка. Після випуску мене запросили на телеканал ес те бе, де і почалася моя кар'єра. Професія кінотелевиробництва, вона не з легких. Часто у робочому процесі ти стикаєшся зі стресовими ситуаціями, перешкодами. Але ще з дитинства батьки та викладачі навчили мене не зупинятися і вірити у себе, за що я їм дуже вдячний. Передаю всім привіт і величезне дякую.